Сонце майже сіло. І чи буде те світло? Виключили. У общем, у час включили, у два виключили. Наче зразу думали ми в першій черзі, тоді наче чи в другій, чи в третій, я зараз уже й думати не знаємо, що.
Під вечерю.
Під вечерю. У мене стиралка якраз достирала, там тридцять секунд не хватало. А, Сірий прийшов.
Сірий.
Сірий, за скільки дворів він од нас живе? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восьмий. Восьмий двір ми од нього. Ага, чи сьомий. Це не наш кіт. Не наш.
Що, сірий?
Ну він до нас ходить.
А це вже, мабуть, четверту зиму чи п'яту.
М.
Перший рік його тільки, мабуть, не було.
Угу.
А тоді як узнав, що ти тут живеш. Ну, а що, розкажи людям, це кіт тих людей, яким ми допомагали, з якими ми товаришували. Вони допомогли нам купити цю хату, поспособствували, бо, ну, так, а зате наші діти, син і донька, вони їздили там то до дітей, то ще куди їм по справах, а треба було, щоб хтось побув на хазяйстві.
У них тоді було два коти.
І от мої діти в них були і по два, і по три дні, і, і порались, і, і ночували у його у хаті.
Це я з ним подружилась.
І от цей кіт.
Я не знаю, як його звати. Я його зву Сірим.
І коли він уже знав, що ми проживаємо на цьому дворі, став сюди ходити. А коли літом всього сей год, хто дивиться нас, знає, що ми ганяли корів і вранці, і вечором пасти туди-назад, туди-назад. І коли бачили його, як він то під двором, то перебіга дорогу, сірий, сірий, та наче і, і, і уваги не звертав на нас, наче він не знав і в дворі в нас не був.
Та таке. Я вас не знаю.
А ось похолодало і прийшов сам. І котів не боїться, часто й на грубі гріється, і котів не боїться наших.
І тут і
Хто там погерчить на його, він по той і сидить.
це вже чугуни на ранок наготовлені.
Поїсть. І
І все, і пішов.
сірий.
Сірий. Ну йди хоч покажися, тут погано видно, який ти красень. О, який. Угу.
Що, сіромаха? Він не боїться, він приходить як у свій двір. Хай, каже, гавка, той собака.
Ірпінець.
Ну що, шістнадцять нуль нуль. Буде те світло чи ні? Чи ждать? Ой, добре, що сьогодні ще й думала. Думаю, вчора два по два. Думаю, може, сьогодні я вспію там... А, воно включене, просто ще не горить. Може, я вспію замісити хліб сьогодні в день. А це, навірно, як включиться, коли він, не знаю, зайти почитати до Живицького. Так вночі. В нічний графік буду. Замішу хлібця. Дим з бовдура падає додолу. А в мене знов же ж стиралка загружена. Почала стирати і виключилась. Я не той режим поставила, спішила, загрузила другий раз. Там включилося тридцять секунд і достиралося перше. А да не на той режим поставила, не на двадцять хвилин, там освіжить, а на довше. Думаю, чому воно так довго стирає? Так оце й досі. Ну нічого. І ти. Я вже сіна принесла з кінця городу. Підмерзла так ловко йти, позавчора туди повзла по грязі назад. А солярки в тракторі нема, щоб притягти телегу сюди поближче. Все заснуло до весни. Справився? Ну, приходь ще.
Да? Сіренький.
Та куди ж туди в кухню? Е, ні. А, ти кудись в друге місце. Оце такий гість.
Ні, він ходить на горище, на сарай, так просто ти не звідси пішов.
А. <laughs> Що? Ти хороший.
Холодно ж там, желізо ж холодне, маленьке.
Хороший котик. О, щось полетіло. Якась птичка полетіла, щось. Ударилася ось об провід.
А,
Об ось, об оцей провід. Ударилась, туди щось полетіло. А тут і голуби часто сидять у сусіда.
так багато, прямо гуртом прилітають.
У сусіда, навірно, щось.
Я там сьогодні у сусіда на, на яблуні, там у садку на фруктових деревах сиділи. Я думаю, що там десь в ангарі в нього дірочки є, залітають і там мо остатки зерна, може.
Як у том, да. Як у то... О, пока, сірий. Побіг. Під'їв.
Як у тому кіні, кіна не буде. Електро...
Наше, наше кіно ось.
Елект... Електроенергія закінчилась.
Он син несе
Ану покажи, що
світо, світодіодну ленту.
до чого в сараї пораємось. Чудеса техніки. <laughs> Вона гарно світить.
Батарея слаба.
Ну, так скільки тому акумулятор.
Ну, що до лампи, що трохи прожектором. Виживем, люди добрі, виживем, хай даже не надіються.
Сірий? Буся буде ревнувати.